На військово-патріотичну спортивну гру «Зарніца» прибуло сім команд. Це міські школи Піщана, Пужайково, Бензарі та Білино. Команди, які прибули, вони повинні були тут показати і прийняти участь в конкурсі строю і пісні, прийняти участь і навчитися розбирати та збирати автомат, бути уважними при виконанні долікарняної допомоги, а також показати свою фізичну загартованість, де будуть вони і човниковий біг, там буде також біг на тридцять метрів, а також підтягування на турніку.
Одним із перших конкурсів був конкурс строю та пісні, в якому команди показали вміння крокувати, виконувати строєву пісню та команди командира.
А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Рівняйсь! Струнко! З піснею, кроком, руш!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Рівняння направо! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий. Розрахуй.
Перший, другий. Перший, другий. Перший. Другий.
Перший. Друга.
Перший.
Друга. Перший. Рахунок закінчено.
У дві шеренги. Шикуйсь. В одну шеренгу. Шикуйсь. Ярик, сорок. У дві шеренги. Шикуйсь. Ліво, руч. Ліво, руч. Кругом. Право, руч. Право, руч. Кругом. Вільно.
Розійдись.
На цей час вже закінчився конкурс строю і пісні. Одними із кращими були команди «Піщани» та школи номер один імені Олеся Гончара.
Після строєвої підготовки команди приступили до практичних занять, одним з яких було розбір та складання автомату на швидкість.
Я начальник служби РА Володимир Мацевой. Проведу з вами
Майор Марцевий провів інструктаж по видам зброї, її призначенню та практичному застосуванню.
курс новобранцям, що необхідно знати при приході в військову частину. І так, військовослужбовці або нинішні юноші, хто буде зв'язувати своє життя і життєдіяльність з армією, повинні знати таке, що зброя – це є небезпека. Навіть в неспорядженому стані, не забувайте, є така поговорка всемірна, палка раз в год стріляє насмерть. Вона ніколи не прощає вам того, що буде зроблено вашими руками. Це неправильне її використання, неперевірка її перед, спорядж... перед її приміненням на спорядження, при спорядженні, при розборці, недотримання заходів безпеки згідно плаката, який я вам показую на цьому даному стенді. Тут є як загальна поведінка, де зброя повинна зберігатися, порядок перевірки стрілецької зброї та боєприпасів і періодичність перевірки стрілецької зброї її відповідальними особами. Начальник служби РА перевіряє раз в неділю, командир взводу ежедневно, командир роти раз в дві неділі, командир полка раз в три місяці, заступник командира полка раз в два місяці. Автомат А К сімдесят чотири. Составные части. Магазин. Четыре магазина идут к автомату, зберігаються непосредственно и носятся с правой стороны на поясном ремне. Если в спорядженном стані, то окном вниз.
Сьогодні на Зарниці відбулася зборка автомата А К сімдесят чотири. Це, на мою думку, це дуже важлива частина підготовки, молоді-, молодіжної підготовки до майбутнього. Це м-, усім дається нелегко, але якщо тренуватися, може, може буде добре. Після тренувань, які ми проводили разом із нашим учителем, нашим головним, мені це набагато легше давалося. Дуже дякую тим вчителям, які знаходять час у свої, у своєму житті, які навчають нас тому, що знадобиться нам у майбутньому.
Те, що ця гра проводиться на території військового гарнізону, це дисциплінує дітей. Вони бачать військових, вони бачать, як, як вони підходять до свої, своїх обов'язків військових, і вони стараються б- приймати участь у цьому і дуже серйозно відноситися до цієї гри як до е, справжньої військової служби. На даний час це дуже важливо, щоб діти були патріотично виховані. І виходячи з сьогоднішніх змагань, ми бачимо, наскільки важливо для дітей е, патріотичне виховання. Ми бачили виконання їхніх військових вправ, які вони виконували. Ми бачили, які обличчя були під, то, під час того, як вони виконувався гімн України, які речівки діти виконували. І я думаю, що дуже важливо, щоб діти з шкільного віку мали гордість за свою країну, за свою державу. І коли вони стануть дорослими і виростуть, щоб вони могли з гордістю і з достоїнством захистити нашу державу. Дуже велика вдячність командуванню частини, яка щорічно приймає нас на території свого гарнізону. І в цей час, коли дуже напружена ситуація в країні, тим паче командир частини підполковник Майструк Петро Григорович і замполіт Клишавчук Микола Фільмонович прийняли активну участь в тому, щоб забезпечити участь дітей на території гарнізону. І я висловлюю їм велику вдячність за те, що вони виділили в такий тяжкий скрутний час час для наших дітей і для нашого заходу.
До переліку конкурсних випробувань входили бойові та силові змагання, такі як метання гранат та біг на коротку дистанцію.
Мне очень понравилось это мероприятие. Я очень рада, что нас сюда пригласили. Эм, Ну, и я хочу поблагодарить э, тех людей, которые работают э, в этой части, э, что провели нам такое хорошее мероприятие. Э, Я, м, ну, даже попыталась разобрать автомат, но, конечно, без помощи э, офицера я не- его не смогла бы разобрать. И мы м, сейчас еще б- будут э, соревнования спортивные. Надеюсь, что все будет хорошо.
А все дійсно було добре, адже за участь в конкурсі «Зірниця» чотири команди нагороджені грамотами за активну участь, серед яких Пужайківська загальноосвітня школа, Білинська, Балтська школа номер два гімназія та Балтська школа номер три колегіум. Перше місце в військово-патріотичній грі «Зірниця» посіла школа номер один ліцей, друге місце – Піщанська загальноосвітня школа і третє почесне місце зайняла Бендзарівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів.
Питання військово-патріотичного виховання дуже актуальне на даний час. Діти усваюють знання, вміння та навички, вони показують це на практиці в спортивній грі «Зірниця». Вони показують свої вольові якості. У якоїсь дитини це виходить, у когось не виходить. Но це все приходить з, з практикою, з життям. От. Ну, хочу сказати одне, що всі діти стараються, всі діти сумлінно виконують вправи і загальна оцінка всім можна поставити відмінно.